Друзі, питання, що нема кому воювати, воно нагальне, дійсно. Але що робиться для того, щоб було кому воювати? Подивіться це відео військового, який розказує проблематику.
Шановні українці, ми з чотирнадцятої бригади та просимо вашої допомоги. Керівництво бригади, зокрема комбриг, зі своїми найвищими підлеглими і замутили жорстку схему. Без міри вони продають місця та посади на тилових позиціях. А я, звісно, все розумію, у всі часи, у всіх арміях таке було. Та все ж ми вимушені тим нечисельним складом, що залишився, латати ці дірки. Це стає неможливим, це вже стає просто неможливим. Ми не те, що воювати не можемо. Ми скоро, завдяки таким, як наш комбриг, всю країну продамо. Допоможіть. Слава Україні!
Побачили, так? Штаби, забезпечення, всі штатки, ті, які не воюють, так? От штатка тих людей, хто не буде воювати, вона в будь-якій бригаді забита. Забита. А ротна штатка, батальйонні, ті, хто воюють, там нема людей. Там буває нема десяти відсотків від того, що має бути. Розумієте, так? Чому? Тому що обмежений військ-, обмежено придатні. Так ми бачимо, як, як стають обмежено придатними. Чому ще? Тому що проплачують, так ми бачимо, що проплачують. А чого ж тоді не тряхонуть оце діло по всій країні серйозно і не вирішити це питання? Ну так? Я думаю, що так. Переходимо до міжнародної політики, тому що для нас це дуже важливо. Мир на сьогоднішній день – це важливо. Ми знаємо прекрасно, що ми довго не протягнемо з таким підходом до війни і оборони, і до всього іншого. І з корупцією нашою, і з усім, ми вже це розуміємо. Тому на сьогоднішній день президент Зеленський, наскільки я знаю, першого лютого летить в Америку. Він буде зустрічатися там з приводу перемовин. Як це буде відбуватися, я не знаю, але я думаю, що будуть американці наполягати, щоб все-таки завершилася на сьогоднішній день війна так, як є, а далі вже як буде, там вже будуть планувати. А також Путін буде летіти в Америку.
теж отримає якісь вказівки, тому що е, Трамп з Сі Цзіньпіном вже домовився про те, що вони е, будуть завершувати це все. І у них є е, на базі чому, чого домовлятися, тобто в них там все нормально, там торгівля. В основному економіка, а не війна. От, війна це, на жаль, у нас і про нас. Е, тому ще що, е, так як Трамп визначив, його команда сто днів, сто днів, ну приблизно три місяці, буде відбуватися процес зупинення або призупинення бойових дій, паралельно дев'яносто днів, теж плюс-мінус три місяці, будуть продовжуватися перевірки, аудит в Україні. Аудит по всьому, що завозилося сюди, по всім грошам, по всім гуманітаркам, по всьому. Процес вже пішов. З моєї інформації, процес вже пішов. <clears throat> Я думаю, що ми всі з вами, хто в цій темі, будуть долучатися. Ті, хто в курсі, ті, хто співпрацює з певними службами, ті, хто співпрацює з міжнародними організаціями, особливо з американцями, будуть приймати в цьому участь. Однозначно. Я вам говорив, я в тому числі. Я і люди, які в нашій команді будуть долучені до цього процесу. Тобто інформація є, процес пішов поки що на рівні ознайомлення, але це буде серйозно. Я думаю, мінімум місяці підуть серйозні арешти, і ну, ми все це побачимо з вами. От. Зміни будуть дуже серйозні, дуже серйозні. <clears throat> Ми маємо бути всі готові до цього, особливо люди, які писали коментарі, що потрібно саджати, потрібно виявляти. Долучайтеся обов'язково до цього всього процесу, долучайтеся. Я буду висвітлювати максимально всі плани, які зараз поки що, ну, я не можу особисто викидати, та й ну, ніхто не може, тому що це не потрібно робити. Іде поки такий процес. Але обов'язково там декілька буквально неділь, і ми все будемо знати, як це працює, в якому напрямку, де ми можемо бути корисні. Люди, які розуміються на цьому, які контролювали або бачили цей процес в бінокль. От. Як це все розкладалося, я думаю, це робилося на всіх рівнях. Я знаю точно, що тут в Білій Церкві в нас робилось точно так само, в районі в нас робилося і по О Т Г тут місцевим точно так само. Нічого не мінялось, де що приходило, все розтягувалося.
От. Е, Паралельно проблеми з цими, те, що я говорив спочатку, інвалідами, все це, друзі, потрібно зараз буде виявляти, потрібно буде з цим працювати. Я думаю, ще не один місяць і не один рік. Бо як дехто хоче, щоб це сталося вже прямо сьогодні, так не буде. Але процес запущений. Пішов процес. Друзі, тому долучайтеся. Дякую вам за підтримку.